Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen E-Golf, чистий дві тисячі двадцятий рік. Оригінальний пробіг з гарантією двадцять шість тисяч кілометрів, ємність батареї тридцять п'ять і вісім кіловат. Авто пригнано з Німеччини без жодного підкрасу, в гарній комплектації, матрична лед оптика, денні ходові вогні, оригінальні легкосплавні диски ер сімнадцять на хорошій резині, безключовий доступ, запуск двигуна з кнопки. Так виглядає передній ряд сидінь. Підігрів, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет, пробіг двадцять шість тисяч кілометрів, шкіряне мультикермо в гарному стані, сенсорний екран з навігацією, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, електронне ручне гальмо, система автохолд, розетка дванадцять вольт, два підстаканника, бардачок з охолодженням, Android Auto, Apple CarPlay, медіатека, вихід на сі ді-диск, дві ес ді-карти, ю ес бі, Bluetooth, Wi-Fi, стан автомобіля, індикатор тиску в шинах, настройки є-менеджера, меню налаштування автомобіля, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, екопоради водію, розпізнавання втоми, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, задній та передній парктронік, підігрів лобового скла, вибір режиму руху. Так виглядає задній ряд сидінь, система кріплення Isofix, підлокітник, два підстаканника. Так виглядає багажник, розетка дванадцять вольт, зарядний кабель, компресор, піна для шин, аптечка, сервісна книжка, два ключа. Авто в дуже гарному технічному та візуальному стані можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.